Слухайте сильні молитви до кінця, Богородиця покриє від усякого зла й небезпек і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичиця наша Діво Богородице Марія, покрова і заступниця роду християнського, ти, що в своїй безмежній любові та милосерді завжди простягаєш свій пречистий омофор над нами, немічними та грішними, і даруй нам Твоє заступництво і захист від усякого зла, що прагне затьмарити наші душі та звести на шляху істинного, покровом могутнім, що зціляє наші серця від скорботи та тісноти, захисти нас від усякого підступу лукавого. Напишіть імена та прохання в коментарях, що намагається зруйнувати нашу віру, спокій і любов до Господа нашого Ісуса Христа, ти, що в молитвах своїх завжди заступаєшся перед своїм Сином за нас, яви нам Твоє божественне заступництво у хвилини наших випробувань і страхів. Пресвята Мати, коли темрява огортає нас і вороги душ наших, намагаються володіти нашими помислами, будь нашою світлою зіркою та нездоланним щитом, вбережи нас від усіх підступів лукавого, від зневіри, гніву і ненависті, що намагаються поглинути наші серця, відверни від нас усі погані думки, сумніви та страхи, що затьмарюють наш розум і віддаляють від Божої правди. Мовимо Тебе, пречиста, даруй нам силу і мудрість ходити шляхом праведності та вірності, навчи нас прощати кривдників наших, допоможи у тяжкі хвилини знаходити мир у молитві та довірі до Божої волі, просвіти наші серця світлом любові, смирення та милосердя, щоб ми стали гідними дітьми Твоїми і вірними слугами Твого Сина, о Мати милосердна, Ти, що завжди стоїш на сторожі істини, охорони наші доми, родини, нашу землю і народ від усіх видимих і невидимих ворогів, покрий нас Твоїм пречистим омофором, як колись покрила святе місто Константинополь від зла та напастей, вбережи нас від бід, голоду, війни, хвороб, від неспокою та всякої неправди. О, Владичице, розпростри свої пречисті руки над нами і благослови наші діла, слова і помисли, направ нас на шлях спасіння, веди до Царства Небесного. Ми з вірою та любов'ю звертаємось до Тебе, знаючи, що Твоє заступництво перед престолом Господа всемогутнє, і не залишиш нас у нашій нужді, бо Ти наша небесна Мати, наш надійний покров і охорона. Зі сльозами щирим серцем благаємо Тебе, захисти нас від усякого зла, даруй нам мудрість у випробуваннях і терпіння, радість у перемозі над гріхом, будь нашою заступницею у всіх справах наших, на всіх шляхах наших покладаємось на Твоє заступництво і охорону, бо Ти є наш непохитний покров і наш притулок. О, Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми завжди перебували в мирі з Богом, з ближніми і собою. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, покрови наш небесний, що простягаєш свій всечесний омофор над усім світом, з любов'ю припадаємо до Тебе і смиренно молимо. Напишіть імена та прохання в коментарях, Захисти нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від напастей і бід, що оточують нас. О, пречиста Діво Марія, ти, що перебуваєш перед престолом Всевишнього, молишся за нас грішних і недостойних, не відкинь наших молінь, але прийми їх з милосердям своїм. Заступися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він помилував нас, врозумив, наставив на шлях праведний і захистив від усяких спокус та падінь. О, Пресвята Богородице, покрови світу і наша незмінна помічнице, як у давнину покривала ти своїм святим омофором град Константинополь, захисти нині нас, недостойних рабів твоїх, від нашестя чужинців, від усякої ворожнечі наклепів, від меча, голоду, хвороби, смерті, покрий нас свою благодаттю, щоб ми не осоромилися перед лицем наших ворогів, але зміцнилися у вірі надії на Тебе, о благодатна Владичиця наша Богородице, Ти укріплення засмучених, надія тих, хто в біді, допомога стражденних, молися за нас грішних перед Всевишнім, щоб Він зберіг наші душі, тіла, простив нам провини наші, укріпив нас у святій вірі і подав силу перемагати спокуси і всі підступи ворожі. Преблагословена Діво, покрий нас своїм святим покровом, як мати покриває дітей своїх, просвіти розум наш, щоб ми не впадали у зневіру, але завжди пам'ятали про Твоє милосердя і заступництво. Моли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він подав нам прощення гріхів і зцілення наших недуг, душевних і тілесних. Заступниця наша могутня, Ти, що через Твоє непорочне материнство дарувала світові Спасителя, для нас стіною непорушною, захистом від усіляких нещасть і бід. Даруй нам Твій мир, спокій, благодать, щоб ми, зміцнені Твоїм заступництвом, без страху і сумніву йшли шляхом життя, прославляючи Тебе і Твого Сина навіки. Покрови всіх християн, молися за народ наш, за мир і злагоду в домах наших, за єдність у вірі, любові, благослови всі наші починання, направ думки і справи наші на славу Божу, щоб у всьому житті нашому ми шукали виконання святої волі Його. О, Пресвята Богородице, не залишай нас без Твоєї допомоги, як птах покриває крилами своїх пташенят, так і ти, Мати Небесна, покрий нас своїм всечесним покровом, щоб жодна буря життєва не пошкодила нас, жоден ворог не переміг нас. Будь нашою провідницею і захисницею, тепла наша заступниця, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом і з вдячністю прославляли Тебе навіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця, Пречиста Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з глибини душі і серця звертаємося до Тебе, непорочна і всеблага. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що була вибрана самим Богом для великого таїнства втілення Сина Божого, стоїш вище за всіх святих і праведників, ангелів і архангелів, як чиста і безгрішна, ти, що народила Спасителя нашого, стала для нас матір'ю милості і покровом у всі часи скорбот, спокус, небезпеки бід. О, Мати Господня, ти завжди чуєш тих, хто з вірою і надією звертається до тебе, молимо тебе, всеблага, поглянь милостиво на нас, грішних і немічних, що стоять перед Твоїм пречистим образом. Ти знаєш нашу слабкість і неміч душі, бачиш наші гріхи і беззаконня, які ми щоденно творимо перед очима Твого Сина і Бога нашого. Ми не гідні називатися Твоїми дітьми, але благаючи Тебе, о всемилостиво просимо, прости нам наші гріхи, омий душі наші від усякої скверни і провини, допоможи нам щиро покаятися і заступися перед Сином Твоїм за наше спасіння. О, пречиста Богородице, Ти є нашим покровом і заступницею, Ти завжди охороняєш тих, хто з вірою і любов'ю до Тебе прибігає, захисти нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від лукавих задумів і теней диявольських. Ти наша надія, наша твердиня, покрий нас Твоїм небесним омофором, захисти нас у часи випробувань, скорботи, біди. Молимо Тебе, Владичице, визволи нас від усіляких напастей, скорботи, небезпек, від війни, ворожих нападів і всіляких згубних задумів. Захисти нас від злого духа, від ворогів наших, видимих і невидимих, і зміцни нашу віру, щоб ми не похитнулися в часи спокуси випробувань. О, Мати Божа, Ти є матір'ю милосердя і джерелом любові, дай нам силу переносити всі скорботи і біди цього життя, не нарікаючи і не втрачаючи надії на Боже милосердя. Випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа прощення наших гріхів, примирення з ближніми і спасіння душ наших. Веди нас дорогою спасіння, щоб через Твоє заступництво ми досягли Царства Небесного. О Пресвята Богородице, смиренно і покірливо просимо Тебе, не залишай нас у цей важкий час. Будь з нами у всі дні життя нашого, і коли прийде час нашого відходу з цього світу, заступися перед Сином Твоїм, щоб Він прийняв душі наші у свої небесні обителі. О всеблага Мати Божа, пречиста і непорочна, почуй нашу молитву і даруй нам усе те, що потрібно для спасіння душ наших, визволи нас від усіх ворогів, і заступися перед Господом нашим за наше спасіння, щоб ми, визволені Твоїм заступництвом, вічно славили Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом, на віки віків. Амінь. Обрані від віків заступниці роду людського, що покриває нас святим своїм омофором, з любов'ю поклоняємось, пречиста Богородице, і взиваємо: спаси нас під святим Твоїм покровом від усіх бід, видимих і невидимих ворогів, покрий нас, Мати милосердя, і визволи від усякого зла, щоб ми завжди з подякою взивали до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас.
Ангельські хори, бачачи Тебе, Богородице, що молитовно стоїш перед престолом Сина Твого і Бога нашого за весь світ, дивуються Твоїй безмежній любові і милосердю, Ти не полишаєш нас у скорботах і немочах, але кличеш до покаяння і спасіння, тому з вірою і смиренням взиваємо до Тебе. Радуйся, що милосердно покриваєш нас від бур житейських, радуйся, Мати вічного світла, що ведеш нас до Христової істини, радуйся, заступниця перед ангельськими чинами і всіма святими, радуйся, що Твоєю молитвою охороняєш нас від всякого зла, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Бачачи Твоє чудесне заступництво, о Всесвята Богородице, ми грішні і недостойні припадаємо до Тебе з вірою, бо Ти завжди готова до милостивого заступництва, захисти нас від спокус диявольських і неправедного суду людського, щоб ми з чистим серцем взивали до Твого Сина. Алілуя! Маєш велику сміливість перед Господом, і пречиста Богородице, бо як мати Царя Небесного, Ти безперестанно молишся за нас, тому з вірою просимо Твого заступництва в годинах скорбот і спокус. Радуйся, що непохитно молишся за весь рід християнський. Радуйся, мати милосердна, що не відмовляєш у допомозі тим, хто кличе тебе. Радуйся, твердина непорушна, що огороджуєш нас від ворогів, видимих і невидимих. Радуйся, світло небесне, що просвітлюєш наші душі. Радуйся, Пресвята Богородице, покровою нашої душі і тіла, мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Силою Твоєї материнської любові, пречиста Діво, зцілюєш недуги душі тіл наших і покриваєш нас благодаттю Святого Духа, захисти нас від усякого зла і допоможи з чистотою серця співати Алілуя. Знаємо, Богородице, що Ти є наше єдине прибіжище в годинах спокус і скорбот, бо як мати всього роду людського Ти простягаєш свій покров, захищаючи нас від всякого лиха, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що з любов'ю охороняєш наші душі від спокус. Радуйся, твердини віри, що зміцнюєш нас на шляху спасіння. Радуйся, світосяйний шлях до Царства Небесного. Радуйся, що Твоїм заступництвом утихомирюєш бурі житейські. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Спаситель світу Христос Бог наш дарував Тебе, Пресвята Богородице, як заступницю і покровительку. Ти, як мати милосердна, не полишаєш нас у скорботах і випробуваннях, тому молимо Тебе, захисти нас від усякого лиха і допоможи співати Богові, Алілуя. Ти є міцним покровом для всіх, хто до Тебе звертається, Богородице. Твоєю молитвою і благодаттю Ти захищаєш нас від ворогів, душі й тіла, тому з любов'ю і вдячністю приносимо Тобі ці похвали. Радуйся, що милостиво захищаєш від нападів ворожих, радуйся, що своїм покровом огортаєш весь світ, Радуйся, бо Твоє заступництво завжди нас рятує від скорботи небезпек. Радуйся, джерело Божої благодаті для тих, хто молиться до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Богородице Діво, покрова і заступниця наша, покрий нас святим своїм омофором у годину спокуси випробувань, щоб ми могли з радістю і миром у серці славити Твоє всечесне ім'я, співаючи Богові Алілуя. Бачивши Тебе пречиста в оточенні ангелів і святих, ми віримо, що Ти завжди заступаєшся за нас перед престолом Господнім. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, щоб ми могли втішатися Твоїм покровом і співати Тобі. Радуйся, що своєю молитвою охороняєш від біди спокус, радуйся, стовпе незламної віри, що ведеш нас до спасіння, радуйся, покрови милосердя, що рятуєш від вічної загибелі, радуйся, світильнику, що просвічуєш наші душі благодаттю Божою, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Проповідуємо Твоє заступництво, Богородице, як щит і надію для всіх християн. Ти завжди з нами у часи скорботи випробувань і не залишаєш нас без підтримки, тому молимо Тебе, покрий нас святим покровом своїм і допоможи співати Богові. Алілуя. Осяяна небесним світлом, пречиста Богородице, Ти простягаєш свій покров над усіма, хто з вірою до Тебе звертається, Твоєю благодаттю Ти лікуєш рани душевні тілесні, тому як мати милосердя, почуй наші молитви і прийми ці пісні співи. Радуйся, мати милосердна, що просвічуєш нас світлом Христовим, радуйся, джерело зцілення душі тіл наших, радуйся, охорона міцна для тих, хто шукає у Тобі допомоги, радуйся, дарувальниця миру і радості у серцях наших, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Хоч і недостойні ми Твого великого милосердя, Владичице, однак припадаємо до Тебе з покаянням, бо Ти не відвертаєшся від нас, але благодатно простягаєш свій покров, захисти нас від усякого зла і сподобай чистим серцем співати Алілуя. Ти непохитний щит для тих, хто з вірою і надією припадає до Тебе, пречиста Діво, у скорботах і негараздах Ти не полишаєш нас, а захищаєш своїм святим покровом, тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Твоє заступництво кріпить нас у часи випробувань, радуйся, що утихомирюєш бурі житейські своїм святим покровом, радуйся, світло для тих, хто шукає істинного шляху до спасіння, радуйся, бо Твої молитви очищають і сповнюють миром наші серця, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас.
Милосердям своїм, Пресвята Богородице, Ти рятуєш нас від спокус і пасток ворожих. Твоє заступництво є наше прибіжище і захист, тому молимо Тебе, покрий нас святим покровом і допоможи співати Твоєму Синові. Алілуя, Ти є міцним і надійним захистом для тих, хто з покаянням звертається до Тебе. Ти бачиш наші немочі і зцілюєш їх своєю благодаттю, тому прийми наші молитви і похвали, що з любов'ю приносимо Тобі. Радуйся, мудра наставниця, що ведеш нас дорогою спасіння. Радуйся, бо через Тебе ми знаходимо спокій і мир у Господі. Радуйся, що зміцнюєш нас у боротьбі з гріхом і спокусами. Радуйся, що своєю любов'ю освячуєш наші душі. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Всі ангельські чини прославляють Тебе, Богородице, бо Ти, Мати Христа Бога нашого, Твоє заступництво і молитви за нас перед престолом Божим ніколи не зупиняється, тому разом з ангелами і святими співаємо Тобі, Алілуя. Всі, хто шукає Твого заступництва, знаходять у Тобі тверду надію, непохитний покров, Ти зцілюєш душі та тіла, даруєш мир і спокій тим, хто вірно звертається до Тебе, тому з радістю взиваємо. Радуйся, непереможна захисниця перед Господом, радуйся, зірко, що своїм світлом ведеш нас до спасіння, радуйся, що своїм покровом рятуєш нас від спокус ворожих, радуйся, бо Твоя доброта і милосердя огортають нас завжди, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Хочемо завжди бути під Твоїм святим покровом, Пречиста Діво. Твоє заступництво є нашою надією на спасіння, тому молимо Тебе, покрий нас своїм святим омофором, щоб ми завжди з радістю і вдячністю співали Алілуя. Преблагословена Богородице, Твоє милосердя і співчуття до нас безмежні, Ти завжди підносиш наші молитви до Господа, заступаючись за нас перед Його престолом, тому з вірою і надією співаємо Тобі. Радуйся, світильнику, що просвічуєш наші душі благодаттю Божою. Радуйся, бо Твоя молитва рятує нас від пасток диявольських. Радуйся, покрови міцний, що зберігаєш нас у вірі. Радуйся, бо Ти дорога до Царства Божого. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, даруй нам чистоту серця і силу віри, щоб ми змогли гідно служити Господу, покрий нас своїм святим покровом, щоб ми з подякою співали Алілуя, Владичице наша, Ти єдина мати, що завжди чує молитви своїх дітей і не залишає їх без допомоги. Прийми наші смиренні молитви і благослови нас на шлях спасіння, щоб ми завжди взивали до Тебе. Радуйся, прихистку надійний у скорботах і випробуваннях, радуйся, світильнику, що просвітлюєш темряву цього світу, радуйся, заступниця, що охороняєш від неправди наклепів, радуйся, джерело благодаті, що ведеш нас до вічного життя, Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. Пресвята Богородице, милосердя Твоє безмежне, і Ти завжди стоїш перед престолом Божим, молячись за нас грішних, сподоби нас знайти прихисток під Твоїм святим покровом і з вірою співати Богові. Алілуя. О всеблага Мати, Ти є нашою надією світлом, Ти даруєш нам благодать і допомогу у всіх справах наших, покрий нас своїм святим покровом, щоб ми завжди могли звертатися до Тебе з такими молитвами. Радуйся, Мати, що приймаєш усіх, хто шукає захисту в Тобі. Радуйся, наша заступниця і надія на вічне життя. Радуйся, що у своїх молитвах не полишаєш жодного з нас. Радуйся, міцна захисниця, що рятуєш від загибелі вічної. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. О, Пресвята Богородице, прийми ці наші молитви і похвали, що з любов'ю і покаянням Тобі приносимо. Покрий нас своїм святим покровом і веди до спасіння, щоб ми з вдячністю співали Твоєму Синові і Богу нашому. Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми ці наші молитви і похвали, що з любов'ю і покаянням Тобі приносимо. Покрий нас своїм святим покровом і веди до спасіння, щоб ми з вдячністю співали Твоєму Синові і Богу нашому. Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми ці наші молитви і похвали, що з любов'ю і покаянням Тобі приносимо, покрий нас своїм святим покровом і веди до спасіння, щоб ми з вдячністю співали Твоєму Синові і Богу нашому. Алілуя. Ангельські хори, бачивши Тебе, Богородице, що молитовно стоїш перед престолом Сина Твого і Бога нашого за весь світ, дивуються Твої безмежні любові і милосердю, Ти не полишаєш нас у скорботах і немочах, але кличеш до покаяння і спасіння, тому з вірою і смиренням взиваємо до Тебе. Радуйся, що милосердно покриваєш нас від бур житейських, радуйся, Мати вічного світла, що ведеш нас до Христової істини, радуйся, заступниця перед ангельськими чинами і всіма святими, радуйся, що Твоєю молитвою охороняєш нас від усякого зла, радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас, обрані від віків заступниці роду людського, що покриває нас святим своїм омофором, з любов'ю поклоняємось, пречиста Богородице, і взиваємо, спаси нас під святим Твоїм покровом від усіх бід, видимих і невидимих ворогів, і покрий нас, Мати милосердя, і визволи від усякого зла, щоб ми завжди з подякою взивали до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови нашої душі і тіла, Мати милосердя, що захищаєш і спасаєш нас. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Мати милосердя і заступниця всіх, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що породила Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа, не переставай захищати та оберігати нас у будь-якій біді, у всякий час і в кожну годину, у цей час небезпеки та страху, коли серця наші знемагають у скорботі, ми припадаємо до Тебе зі сльозами і молитвами.
О, Мати Небесна, Ти, що на руках своїх тримаєш благодатне дитя, споглянь на нас милосердям, як колись у Вифлеємі Ти огорнула його своїм пеленанням, так і нас нині огорни своїм святим покровом, захисти нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від смерті раптової, від страшної долі, без покаяння, душі наші знемагають від тягарів цього життя, від гріхів, що обтяжують нас. О, Мати милосердна, не відкинь нас у нашому жалю, але відведи від погибелі, Ти, що бачила страждання свого сина на Голгофі, знаєш біль людського серця, ти знову і знову бачиш скорботи твого народу. Нині ми стоїмо перед тобою, як колись ті, що під хрестом стояли в сльозах. Мовимо тебе, о матінко, збережи нас у цю годину, не дай потонути в темряві розпачу, навчи нас смиренної віри та терпіння, щоб у кожній хвилі нашого життя, навіть у найбільших випробуваннях ми не втрачали надії на твій материнський покров, о пречиста і преблагословена Діва Марія, ти що є вірною заступницею тих, хто кличе тебе у своїй скорботі, будь нашим оплотом і стіною від усякої небезпеки. Ми слабкі і немічні, але ти сильна у своїй благодаті. Як ти захищала свій народ від ворогів у давнину, так захисти і нас нині, укріпи наші серця в часі випробувань, дай нам силу вистояти в битвах духовних і тілесних. О, Пресвята Богородице, зглянься на нас. Молимося тобі, о Мати Божа, за всіх, хто в небезпеці, за тих, хто у відчаї та страху, за тих, хто не знає шляху спасіння. Приведи їх до Твого Сина, до світла вічної істини та життя. Вбережи всіх дітей, матерів і батьків, усіх, хто страждає, шукає втіхи. Ти ще й надію пригнічених і пристановищем для тих, хто в небезпеці, не залиш нас у цю годину темряви. О, Пресвята Діво, о матінко наша, ми кличемо до Тебе з покаянням, зізнаємося в гріхах наших і недосконалості. Не залишай нас у нашій слабкості, але випроси свого Сина, Господа нашого прощення та милосердя. Твій покров не раз рятував грішників, він є порятунком від гніву Божого і допомогою у час скорботи. Ми кличемо до Тебе з вірою та надією, що Ти не відвернеш свого милосердя від нас, грішних і недостойних. О, Царице Небесна, у смиренні серця наші схиляються перед Твоєю величчю і святістю. Ми прославляємо Тебе, благословенну між жонами, Ти, що була обрана Богом, щоб стати матір'ю Спасителя. Прийми нашу молитву, збережи нас у вірі, любові та покаянні. Нехай Твій небесний покров завжди буде над нами, захищаючи нас від усякого зла, ведучи нас дорогою спасіння. Божественна Мати, перед лицем Твоїм схиляємось, з подякою за все, що Ти робиш для нас. Просимо Тебе, о заступниця наша, будь з нами до кінця наших днів, не залишай нас, коли прийде година випробувань. Ми уповаємо на Твоє милосердя і віримо, що Ти, як небесна Мати, завжди поруч, завжди захищаєш, завжди допомагаєш. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.